Всім привіт! Ви на каналі Вероніка Грає. І сьогодні з нами Кароліна.
Всім привіт! Я сьогодні Веронікіна старша сестра, як ви бачите.
Да. Ну що, пошли.
Побігли.
Ми їдемо знову до бабусі, сестричка.
Угу.
Поїхали.
Сюди.
Це наші братики та сестрички. О, братик зайшов. І ще один. А ні. О, два братика, один братик. Братуля, хоча б це не вийде. Зайдіть до нас.
Я собі.
Зайдіть до нас, не пошкодуєте.
Слухай, там більше дітей в тому автобусі. Може, туди побіжимо?
Да, но він вже заповнений. Ладно, сестричка.
Принципі, да. О, до нас біжуть, побігли. Дайте біжіть до нас.
А.
О, все. Та ну. О. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, хоча б п'ять. Розумієш, ми в кінці будемо самі.
Нічого, ми пройдемо якось. Друзі, щоб ви розуміли, у мене звук на максималку, і якщо буде дуже гучна музика, у мене голова вибухне. Привет, ребята! Я так рад, что вы приятно встретиться. Мы только что закончили. Мне просто нужно закончить. Короче, ви бабуся, побігли до бабусі, бабуся, бабуся, бабуся.
Побігли, я зараз її сфоткаю.
Не фоткай. Я плакати буду.
Я її фоткаю.
Нащо ти її фоткала, я тепер сумна, тому що цей фотоапарат коштує 70.
Ну я не винна, що в мене він був зразу.
Не чесно.
Ну, вибачте мене, міс.
Не чесно.
Який пухлий котик. Ти де?
Так, хто хоче, ставте собі на аватарку цього кота.
Який пухлий. Я тебе фоткаю, зупинись, я тебе сфоткаю зараз.
Стоп, не фоткай. Мені сумно, що у тебе все фото. У мені сумно, що у тебе вообще фотоапарат є.
О, тут далі танцюється.
Тепер я ще сумніша, тому що ти мене фоткаєш. Хватить це підряд фоткати.
Мені здається, що ти його просто вже колись зграла в цю гру і фоткаєш, і ти його купила.
Ні. Я його не купляла. Якщо б я колись давно грала, у мене тоді Роблоксів ще не було, розумієш це? Так що це невозможно. О!
І що у мене вообще робуксів немає? Як ти отримала цей фотик тоді?
Я не знаю. Я в шоке. Я в шоке, я в шоке, я в шоке.
Це не чесно.
Я так теж думаю. І чого ти сидиш на кухні, а не за столом?
Це гра мене сюди телепортнула.
А сядь біля мене, будь ласка.
Я не можу, немає кнопки стрибку.
Опа, це точно. Вибачте, я неуважна.
О, я знайшла аптечку.
От коли
У мене є аптечка, подружання.
я колись дивилась якихось там, коротше, блогерів, і я бачила, що аптечка потрібна для чогось.
У тебе ще алергія на згущенку була. Таблетки. Капець, чому всім сьогодні везе, а мені не везе?
Чому?
Із-за того, що ну хоча б у мене є ось щось одне прикольне, те, що я прикольно прокинулася в рівно 10:00, а якщо точніше по українському часу 11:00. 00, 00, 00.
У мене за вуха будуть боліти.
Та понятно.
Хоч поїсти. О, аптечка є. Вона має бути потрібна в чомусь. Вже в нас якесь завдання потикати все.
Забирай всі прикраси, поки не пізно.
Не помагай.
Я поможу бабусі.
О, тут тостер такий прикольний.
Що всі не допомагають? Ніхто нам не допомагає, правда?
Угу. Посиду мультик подивлюся.
Він ще не включений, потім він включиться якраз.
Да-да-да, я пам'ятаю, я дивилась колись.
О, зараз включиться.
Треба пофоткати мультфільм, до речі, той треба пофоткати.
Це дуже, мені здається, що він глюкує. Да. Хватить!
А, чого я сіла?
Ти мене дістала зі своїм фотоапаратом. А може ти забереш нарешті цей фотоапарат?
Ну і де наші чапчики? Хватить все фоткати!
Добре, добре.
А то ти мене зараз вимучаєш, я плакати буду. Не по іграшковому, а по реальному, серйозно. Чого ти м'явкаєш?
Я не нявкаю, це кіт нявкає.
Та я знаю.
Фотоапарат забирати, та ну.
Забери цей фотоапарат у себе з рук.
Фотоапарат забирати. Я случайно.
Тоді просто не фоткай.
Я случайно.
Забери все, забери.
Ой-ой.
Хватить натискати на екран і все, фоткати, все, давай забирай.
О. Все, фух, нарешті.
А то я зараз плакати серйозно буду.
Не психує.
Я не психую, я плакати хочу.
Я не можу забирати його.
Я плакати хочу. О, акульонок ту-ту-ду-ту-ду, акульонок ту-ту-ду-ту-ду, акульонок. Це моє.
М'яч, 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 м'яч.
Я одна тут сплю.
Я до тебе.
Це моє ліжко.
Ой, я наверху буду.
І мій акульонок, якого мені сплела мама.
А це наша кольонок, ти чого?
Це мій акульонок, ти що?
Це наше. А хто йому зубки причепив, у мене питання? Я.
Яке ти, вообще-то мама його сила.
Я йому зубки причепила, а мама його зробила, а я причепила зубки.
Мама його сила, а по-друге, зуби теж ситі. Тому це мама зробила, вот.
Понятно. Виходить, мені треба їхати і до бабусі, так? Лише ти тебе саму, так? Понятно.
Що за маніпуляція?
Це моє ліжко.
Що ти говориш, як я, ти сталася?
Я собі таке. О. Я буду ставити фотоапарат.
Куди мене понесло?
Якщо хочеш таке зробити, я буду діставати фотоапарат. А чого ми помінялися ліжками?
Ну, хоча б трохи. Ось така сейф тепер.
Стоп, це ти робиш?
Ні.
Це чел який піді мною, да?
Так. А я вообще попою обернута, як я можу його тикати, об'ясни мені.
Ти можеш його отак тикнути.
Не треба цього робити. Блін, як страшно, я вкакаюсь.
Може, хватить, а то я реально зараз.
Мамоч, мені реально страшно, вообще-то.
Да, ну можна без того, що ти кажеш.
Добре. Ой, який пуфік.
Я або це виріжу, або не знаю, що.
Ой, який пуфік, ой, який пуфік, ой, який пуфік. Ой, який пуфік, я на ньому хочу покатати.
Так, це. Та злізь з нього, він поспать хоче. От, друзі, хто хоче, ставте на аватарки собі.
Ага.
Ей, бабуся, що ти робиш? Не фоткай бабусю. Що?
<laughs> Який великий котик.
Ти хочеш, щоб я реально зараз плакала? Я знайшла місце, де можна сховатися.
О, тут дощ. Я його теж бачила. Айда, ховаємось. Бабуся стала бешеною. Може, підемо спати?
Добре, що ми, добре, що ми сховалися, правда?
Угу. Ось більш це більш. А вона мене збити буде.
Вона сюди залізти, походу, не може, правда?
Ти уверена?
Вона занадто товста, щоб сюди залізти.
Не може. Ти уверена?
Да.
А чи без кота може пролізти ж?
Не пролізе, не пролізе. Вона по коту не буде.
Добре, тоді мені потрібно сфоткати, щоб показати нашій мамі і татові, що вона бешена. Мені потрібно її сфоткати бешеною, щоб показати мамі і татові, коли ми їдемо додому.
Так, коротше. Мені здається, з бабусею щось не так.
Мені теж. Не залазь, то воно тебе вдарить. Ходім сюди.
До речі, друзі, переходьте на мій канал, там можете знайти першу частину цієї гри. Ну, не першу частину, а перше відео з моєю іншою подружкою.
Так.
Каролін, можеш ще теж подивитися, якщо хочеш.
Угу. Да.
У тебе, звісно, дуже дивне ім'я. Не то, що говорити про мене, я взагалі якась Шайні Girl 2016.
Чого дивне мене питання?
Забери фотик! Я зараз плакати буду. Треба закрити її двері. На низ. Дивись. Шукаємо дощечки. Шукаємо дощечки і заколочуємо бабусю. Я не знаю цю дощечку, іди сюди на кухню, вот вона. Це от ставимо. Все, йдіть за ним, все. Тепер нам треба в нашу кімнату точно. Мені лячно, можна я до тебе?
Угу.
А! Тому, коли я сказала not, тоді мені почулося, я зразу згадала гру That's Not My Neighbor або That's Not My Robloxian. Так.
Тут якийсь хлопець хоче вікно втікнути, ти бачила?
Мені здається, що це бабуся.
Мені страшно.
Не мені.
Це на англійському. Ну, це мова російська, як на англійську.
У мене підключена англійська та на англійському. Бабуся!
Включаємо страшне світло повсюди, повсюди, включаємо.
І будемо сфоткати, що вона буде робити, іначе мама і тато не повірять. Не повірять. Не віримо.
Та нашого друга сфоткала.
Вибачте. Мені просто я фоткаю це.
Пам'ятаєш, попередній раз, коли ми до неї їздили, вона нам приготувала і їла нас. Пам'ятаєш?
Угу. Так.
Ні, ні, брат нашу він пішов її відплити. Він каже, що друзі, все буде добре. А я вся покусана в комарах.
Я знаю, що буде. Я дивилась якісь там відео.
Да,
Коротше, і вона його стучить. Так.
Так, ми вже знаємо, знаємо.
І буду все сфоткати, то що ми будемо бачити, іначе мама і тато не будуть.
Я знаю, нам треба буде сфоткати, як він буде сидіти в паутині.
Угу. Так.
Я питаю, звідки ми це знаємо, ми просто от один раз в думках говорили, поки спали, і нам приснилося.
Мені страшно, де це?
Забули фотик! Фотик забули!
Мама і тато не повірять те, що бабуся зла.
Забули фотик! Тут нічого важливого немає в нашій кімнаті.
Окей, тільки заберуть ці всі надписи. Або що ми тільки що і
Це не надписи, це взагалі-то ми говоримо. Все, давай, забирай.
О, все, можу забрати. О, ключик.
Ключик там, ключ.
Може я його візьму, може я його.
Я його не брала ніколи.
Ну, так, я його взяти не можу. Я його взяти не можу. Я його взяти. Я взяла! Ти взяла! Молодець! Молодець! Молодець, молодець, молодець. Це один ключик, я його хочу взяти. Я.
Але.
Беру. Я взяла.
Молодець, і тепер відпливай.
Побігли.
О, ні, не люблю темні підвали.
Ми будемо його тут все там сфоткати.
Фоткай, срочно.
Блад!
Тут ще один ключ потрібен зелений.
Фоткай! Фоткайся! Фоткай! Фоткай його!
Я фоткала. Сюди потрібен ще ключ зелений.
Нічого, я найду, не бійся. Попередній ключ ти знайшла, а тепер я знайду ключ, добре?
Окей. Він може бути в шуфлядках.
Я дістану, добре? Я знаю, що він в шуфлядках десь. Бабуся казала, що якийсь ключ в шуфлядках і нам його не можна брати. Тому, думаю, він десь тут. Я впевнена. Па-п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 а. Па-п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 а. Па-пара-па-па-пара-па. Тра-пара-па-па-пара-па-па-па. Рум-пара-па-пум-пара-па-пам-пам-пам.
Єй, як цікаво фоткати.
Забули фотоапарат, тут нічого важливого немає. Просто шуфляда, ти її вже 100 разів сфоткала.
Ти, я тебе ще не фоткала, де тебе сфоткати? Така мене, ніка мене.
Ти мене осліпила.
Вибач.
Go! Остаться! Ні, нам треба срочно йти звідси.
Окей, я натиснула Go. Go.
Так, нам треба знайти ключ, він десь тут. Друзі, я, можливо, потім вам перекладу, що там, що написано іменно для вас. Я якраз, можливо, зніму окреме відео, щоб ви
До речі, це мені ще буде так корисненько, тому що ти знаєш, як я не люблю англійську і як я її на цей.
Да. Не розумієш.
Угу, і не говори.
Я тому, напевно, окремо для вас зніму відео, там, де я буду перекладати. А ти перестань фоткати, будь ласка!
Боже, не психуй тільки. О, можу забрати його.
Я заберу.
Може, відкрити не можу.
У кого він? Ну він у мене.
Молодець.
Oh, no. Це паркурна швидкість. Нам треба буде проходити це все швидко. Я попередній раз тут текнулась. Думаю, ти розумієш, що я маю на увазі.
Нащо баб? І вообще, звідки летить ця лава? Звідки летить ця лава, якщо зверху дерево? Тоді би вся хата би. Логіка покинула чат. Логіка покинула чат, друзі. Вот.
Угу.
Ігроляп, правда? Чи як там це називається?
Угу.
Ну, я пам'ятаю, був один ігроляп в одній ігрі. Спочатку картина була на одному місці, потім вона змінилась на інше місце. Це було не в грі в Роблоксі, це було у Ніки Карусо на каналі. До речі, рекомендую, якщо любите хорор ігри. Дуже крутий канал. Називається Ніка Карусо. Давай, давай, Вероніка, іди. Іди, Вероніка.
І Кароліна. О, пішов час.
О! Оп,
Бачу. Оп,
оп, оп.
оп, оп, оп.
А, я впала.
Я теж.
Ладно, друзі, вийшло так, що ми не вижили, тому чекайте другої частини.
Йой.
Всім па-па, до нових зустрічей, в нових відео.
Всі, па-па.